Третій саміт Кримської платформи зібрав представників понад шістдесяти країн світу. Україна разом із партнерами сфокусувала свою увагу на деокупації півострова та відновлення територіальної цілісності у межах міжнародно визнаних кордонів. Президент Володимир Зеленський повідомив, що Україна має підписувати меморандуми з десятком великих компаній, які хочуть, готові одразу після деокупації прийти і розвивати Крим.
Україна має чітку візію того, як в Криму буде відновлено нормальне, мирне, справедливе, демократичне життя після того, як ми демонтуємо російську, російську тиранію на нашому українському півострові. Всюди, куди заходить Росія, встановлюється верховенство насильства. Ми ж забезпечимо верховенство права. Ми повернемо справжній сенс інфраструктурі Криму. Протягом всієї історії Криму його порти і дороги були пов'язані з Україною і з усім світом. Росія спричинила ізоляцію Криму. Ми повернемо для Криму увесь світ.